Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Жовті листочки з дерев облітають, птахи в теплі краї відлітають. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, правильно, восени. Осінь – це чудова пора. Вона приходить до нас зі своїми фарбами і ними прикрашає все навколо. Ось і ми в творчій майстерні будемо малювати осіннє дерево. В техніці штампування за допомогою осінніх листочків. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють. Давайте ще раз. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють. Молодці! Сьогодні ми з вами прикрасимо дерево за допомогою штампування. Листочком з дерева відтворимо красу осені. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, пензлик, фарби, склянку з водою, поролонову губку і різні листочки з дерев. Зверніть увагу, це осіннє дерево. Ви бачите різнокольорові листочки, багряні, жовті, зелені. Цю всю роботу ми будемо виконувати за допомогою штампування. Перший крок нашої роботи. Ми повинні зробити фон нашого малюнка, на якому буде небо вгорі, малюю синім. І наступний крок нашої роботи нам потрібно намалювати зелену травичку знизу аркуша паперу. Малювати ми будемо ось такою звичайною кухонною губочкою. Для зручності можна відрізати шматочок. Вмочаємо воду, зайву вологу відтиснули і починаємо малювати з неба. Набираємо синю фарбу на губочку. Відділили половинку аркуша паперу, лівою рукою притримуємо листочок і починаємо широкими мазками малювати наше небо.
Ось яке яскраве, голубе небо в нас вийшло. Змили голубу фарбу. Іншим краєчком нашої губочки набираємо зелену фарбу і малюємо травичку знизу. Також широкими мазками, не боїмось, і малюємо зелений фон. Ось що в нас вийшло. Для того, щоб намалювати дерево, потрібно, щоб фон був сухим. Тому фон робимо заздалегідь. А тепер беремо, для того, щоб намалювати дерево, беремо пензлик, вмочуємо воду, набираємо коричневу фарбу, весь ворс пензлика вмочуємо в фарбу. Притримуємо лівою рукою наш малюнок. Дерево починаємо малювати знизу до гори, згори вниз. Якщо нам не вистачає фарби, знову вмочаємо воду, набираємо фарбу і зафарбовуємо. Впевненими мазками зафарбовуємо. Внизу не забуваємо малювати коріння, тому що в нас таке широке дерево, старе. Зараз будемо малювати гілочки. Гілочки малюємо зверху вниз. Зверху вони тоненькі, знизу трошки ширші. З цього боку знизу. Ось таке дерево в нас вийшло. Тепер ми беремо листочок. Бачите, з одного боку він гладенький, а з цього боку він шороховатий, шершавий. Ми будемо наносити фарбу на цю поверхню листочка, яка більш, більш шороховата. Малюночок відсуваємо трішечки в сторону, кладемо листочок на підкладну дощечку, одним пальчиком лівої руки ми її притримуємо Починаємо робити з багряного кольору. Набираємо фарбу багато і наносимо на наш листочок. Більше водички, не боїмося. Набираємо більше водички і наносимо на наш листочок. Ось фарбу ми нанесли, беремо листочок і обережно прикладаємо його. Пальчиками притискаємо до поверхні і знімаємо. Прикладаємо в інше місце, знов пальчиком так притискаємо, забираємо і робимо ще один листочок. Притискаємо пальчиком і прибираємо листочок. Так само на інший листочок наносимо фарбу жовтого кольору і знов прикладаємо. Пальчиками притискаємо, знімаємо. З цього боку притискаємо пальчиками, знімаємо. Ще один листочок тут. Ось. Зверніть увагу, що біля дерева є травичка. Я вам покажу, як ми її будемо малювати. Беремо листочок туї і також наносимо фарбу на цей листочок. Перевертаємо наш листочок, прикладаємо його і пальчиком ось так притискаємо.
Погляньте, який малюнок у нас вийшов. Дуже хочу поглянути на ваші малюнки.
Ви молодці, у вас також дуже гарно вийде дерево. Я дуже хочу побачити дерева, які ви намалювали. Надсилайте світлини ваших робіт мені. На все добре, все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.